Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас гурточок "М'яка іграшка", і ми будемо продовжувати з вами одягати нашу лялечку Lalafanfan. Ми їй пошили сарафанчик, а сьогодні я пропоную пошити їй комбінезончик. Комбінезон буде в неї імітувати костюм бджілки. Тому, що нам для цього потрібно? Нам потрібно чорну тканину, трикотажну, щоб вона обов'язково отак розтягувалася. Це зрозуміло. І якщо комусь пощастить, то взяти трикотажну тканину, яка буде отака в жовту смужечку. Отак у нас буде костюм бджілки, він має бути жовтенька з чорною, така смужечка, щоб була. От. Так як у мене немає, і може в когось теж немає, я пропоную нашити на тканину. Можна навіть потім наклеїти, тому що нашити теж не буде вдало, бо він тягнеться отак. Він тягнеться, і як ми нашиємо, тоді тягнутися він не буде. А нам краще одягати комбінезончик, щоб він був еластичний. То я пропоную, ми наклеїмо потім наші, як нам зробити викрійку. Викрійку ми беремо, нашу викрійку Lalafanfan нашої красуні, і обмальовуємо на папері. Ось у мене олівець, намальовуємо і обмальовуємо на папері. Кладемо так, щоб, якщо у вас папір невеликий, щоб ми потім припуски на шви могли залишити. Ось так обмалювали. Я думаю, що ніжки в нас будуть закриті. Ніжки будуть закриті, і ми тут нічого робити не будемо. А ручки, тобто лапки, ми відкриємо. Ось так. Відкриємо так, як ми робили на сарафанчику. Тому що нам потрібно отут потім ще буде наші смужечки наклеїти ось так. То ми відкриємо так, як на сарафанчик. Хоча за бажанням можна зробити і спущене, отак невеличкий рукавчик. Можна, давайте зробимо спущений. Це все в наших руках. От, ми Модельєри собі, правда? Ось буде отак. Ось такий буде рукавчик. Трішки виглядає рука ось. Ось так. Трішки виглядає. Так, тут у нас буде таке горлочко. Нам може ще зробити застібочку ми можемо. То горло давайте зробимо не дуже глибоке. Ось таке горло. А по спинці зробимо потім розріз і зробимо петелечку і гудзик, щоб пролізла голова. Це буде на спинці. Спереду не буде ніякого розрізу, просто чуть-чуть поглибили ми отак. Ось так поглибили. І можна вирізати. Другу сторону я виріжу по складу навпіл, як завжди. І виріжу по цій. Я вирізаю без припусків на шви. Припуски на шви, як завжди, я звикла робити на тканині. Чому? Тому що ми малюємо лінію, обмальовуємо викрійку і по цій лінії ми будемо шити. А припуски на шви потім при вирізанні будемо враховувати, при розкрої. Ось. Я думаю, з цим зрозуміло. Ось зараз ми робимо моделювання одягу для качечки Lalafanfan. Це буде такий комбінезончик. Я думаю, в комплект до комбінезону ми зробимо капелюшок. Зробимо чорний капелюшок і по ньому буде жовта смужечка. Можемо його зробити двосторонній, щоб він гарно тримався, тому що тканина. І зверху буде жовта тасьма виділяти, як оздоблення. Так. Зараз ще ми складемо навпіл. Складаємо нашу викрійку навпіл. Ми орієнтуємося вже по нижніх кінцівках трошечки, тому що тут верхні лапки. Так. І відрізаємо. Відрізаємо тут так само.
Все. Наш комбінезон, викрійка. Ось так буде виглядати. Ось. Застібочку зробимо на спині. Далі, щодо капелюшка, ніяких змін робити не потрібно. У нас є викрійка капелюшка з вами ось така. Вона має дві деталі. Одна деталь – це поля. І 4 отаких деталі нам потрібно зробити. Це все робимо сьогодні із чорної тканини. Чорна із оздобленням жовтої атласної тасьми. Так, що вам буде домашнє завдання? Зробити отаку викрійку і перенести на тканину. Дві деталі буде. Дві деталі. Перед і спинка будуть однакові, просто на спинці ми потім зробимо застібку на гудзичок. Так, для оздоблення рукавчика можна знайти, якщо є жовте мережево, можна чорненьке мережево пришити. Буде теж дуже симпатично. Ну що, як обмальовку робити на тканині, ви знаєте. Беремо з виворотньої сторони, я вам нагадаю сьогодні, кладемо з виворотньої сторони і обмальовуємо два рази. Два рази обмальовуємо крейдою чи обмилочком. Якщо обмилочок у нас занадто робить товсту лінію, можна взяти і так легенько, щоб не порізати пальчика, можна попросити про це старшого братика чи сестричку, можна попросити батьків, щоб вони вам допомогли загострити. Ось так. Загострюємо. Все. Тепер наше милко вже буде робити тоненькі лінії. Ось. Обмальовуємо. Бачите, тоненьку лінію вже робимо. Обмальовуємо дві деталі і робимо припуски на шви потім пів сантиметра, можна і більше, можна 7 міліметрів. І вирізаємо. І вирізаємо на слідуючому занятті. Ми з вами будемо зшивати, міряти.
міряти наші вироби на лялечку, качечку Lalafanfan. Я думаю, все зрозуміло. В кого які питання, можете задавати під відео, також в чаті, там, де ми з вами спілкуємось. І ще хочу зауважити, коли ви прикладаєте наше лекало до тканини, нашу викрійку так звану, то обов'язково отак воно повинно розтягуватись, отак, бачите? В ширину, не в довжину отак, а в ширину ви спробували, куди воно розтягується, якісь вліво і вправо, тоді прикладаєте і обмальовуєте. Ось так. Всі правила я вам нагадала, правила розкрою. Ножиці беремо дуже гострі, щоб різали гарно. І на сьогодні все. До побачення, дітки.